Друзі, всім привіт на каналі VIATEC. Сьогодні ми знаходимося на даху одного торгового центру. Вчора тут був запуск системи. Я хочу вас познайомити з людиною, яка приймала безпосередньо участь, яка робила все це. Тому підемо знайомитися. Я хочу вас познайомити з нашим надійним і великим партнером Unity IT. Це саме власник компанії Данило Сергійович. Данило, добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що ми тут сьогодні робимо, чому ми тут стоїмо взагалі?
Приїхали подивитись на окремий проект будівництва сонячної підстанції потужністю 360 кВт, побудована на вашому обладнанні hyxipower, який ви привезли та допомогли з усією логістикою на цей об'єкт і допомогли вчасно виконати цей проект. Ви виконували всі свої обов'язки, та ще допомагали з інсталяцією та підтримкою.
Дуже, дуже приємно чути. <laughs> Скажіть, чому ви обрали hyxipower і на чому тут побудована сама СЕС? Тобто, які сонячні панелі ви вирішили використовувати?
Я розглядав багато варіантів по сонячним підстанціям, але зупинився на hyxipower, тому що були оптимальні домовленості з, скажімо, гарантіями, з підтримкою, з логістикою, з строками постачання. Це влаштовує, ну, з ціною. Окремо дякую компанії VIATEC.
Угу.
Ось.
Навзаєм.
Ми змогли запропонувати оптимальнішу ціну для нашого замовника, який підтримав нашу ідею з використанням цього обладнання. І далі ми обрали сонячні панелі AIKO з генерацією 645 Вт, bifacial панельки. Як на мою думку, це оптимальне рішення для цього проєкту. Вони показали себе дуже гарно. Ми використовували на багатьох об'єктах вже їх і отримали гарні отзиви. Як ви бачите, ось цей інвертор, він змонтований, вже запущений. Всю систему ми змонтували та запустили приблизно за 3-4 тижні. Як і обіцяли, я навіть спочатку дуже сумнівався, що ми встигнемо, але все вдалося.
Круто, круто, звучить дуже круто. А скажіть, будь ласка, а чому замовник взагалі вирішив будувати собі СЕС?
Тому що на сьогодні це велике питання для кожної компанії. Вартість електроенергії постійно збільшується, і це великий удар по кишені замовника. Тому він вирішив побудувати СЕС, яка зможе спочатку економити для нього, а потім і заробляти.
Угу.
Тобто окупаємость цього проекту ми прорахували як приблизно 2,4 роки. Це враховуючи похибки на деградацію, похибки на погодні умови, на Сучасний стан, військовий стан, тому що можливо відключення електроенергії, а мережеві підстанції вони не працюють і не генерують нічого в процесі, коли немає живлення.
Так, розумію.
Да. Ось.
А скажіть, будь ласка, а які труднощі у вас були при реалізації цього проекту? Може, були проблеми з логістикою, може, були проблеми по техніці, якісь були проблеми? Поділіться трошки. Я розумію, що всі підводні камні ви нам не розкажете, але якісь великі такі проблеми, як ви їх вирішили, так, щоб вчасно зробити цей проект, я думаю, у вас були. Поділіться, будь ласка, хоча б парочкою.
Да. Ну, як завжди, було багато у нас проблем. Спочатку це логістика, яка, ну, трохи збільшила терміни от встановлення та запуску системи. Ми на один день <laughs> збільшили термін запуску. Ось, а логістика була складна, тому що дуже важко було знайти машини, які зможуть вчасно доставити. Ми шукали і запитали у багатьох логістичних компаній, це було важко. Потім у нас по заносу, по використанню даху, дах дуже складний, геометрія дуже складна. Коли навіть ми завозили сюди товар, щоб поставити сюди палету, треба спочатку підготувати покрівлю, тому що щоб не пошкодити нічого, так, це дуже важко.
Угу. Не пошкодити.
Потім у нас в процесі будівництва змінились входні дані, тобто одна із трансформаторних підстанцій, яка мала використовуватись для одного з інверторів, було вирішено не використовувати її, тому що вона вимикається восени та навесні на 1-2 місяці, коли будівля не потребує вентиляції або підігріву.
Угу.
Це чилерна, вона була розташована в цій будівлі. І було вирішено змінити місце підключення цього інвертора. Ми змінили магістралі, перекинули кабель в нове місце на Герча 1, яке вже знаходиться не на даху будівлі, а вже в паркінгу. Ну, нічого не змінилось. Ми змогли виконати все вчасно.
Так, враховуючи всі ці складнощі, затримка в один день, я вважаю, що це дуже-дуже гарний результат. І знаючи, як ви працюєте з якістю, тобто у вас якість – це першочергове, я бачу, що все у вас вийшло дуже круто і дуже, дуже радий співпраці з вами, як з постійним нашим клієнтом та партнером. Дякую вам дуже. Будь ласка, будьте здорові, бережіть себе.
Побачимось на нових проєктах з компанією VIATEC і надіємося далі на гарну співпрацю та будемо покоряти цей ринок енергетики.
Дуже вам дякую. А що ж, друзі, якщо вам потрібно підібрати СЕС такого типу чи схожого, звертайтеся в компанію VIATEC. Ми вам допоможемо. В нас дуже великий штат співробітників, технічний персонал, все в нас є, все вам підберемо. Якщо вам потрібен монтаж, ми зможемо вам порадити якогось із наших якісних і крутих партнерів, наприклад, як Unity IT. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!